Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні я хочу розповісти вам про равлика. Дві антени на маківці, а сама сидить в хатинці, на собі її везе і повільно він повзе. Равлик – це травоїдна тварина. Це та, яка харчується травою та іншими рослинами. Равлик вологолюбний. Це значить, що він любить вологу. Равлик в суху погоду ховається під камінцями в тіні рослин або в сирому моху. Восени, коли на вулиці стає холодно, равлики закопуються в ґрунт на зимівлю, а навесні, коли теплішає, пробуджуються. У равлика не одні ріжки вусики, а дві пари. Одна маленька – це вусики, якими він нюхає, а друга велика – це очі. Равлик рухається дуже повільно. Давайте усі разом поглянемо, як він повзе, несучи на собі таку хатинку.